І до інших новин дня на дніпропетровських автозаправках сьогодні утворились черги. По обіді 17 станцій мережі Юкон зачинились по всьому місту. Нарешті одразу вишикувались автомобілі. Ситуація тривала до самого вечора. Подробиці далі у сюжеті.
Черги до заправки вишикувались у чотири ряди на кілька десятків метрів. Люди на початку колони чекають вже по 40-50 хвилин. Та все проходить без паніки. Водії не відриваються від телефонів, повідомляють, що запізняться. Кажуть, найнеприємніше не брак часу, а ризик не доїхати до заправки, адже ніхто не очікував на сюрприз із зачиненими станціями.
Те заправки, ж, которые основная, они не работают, пришлось сюда заезжать.
Это, это которая основная?
Ну, Синтоза, Рубикс, Юкон, и, э, Авиас.
То есть вы подъехали в несколько заправок, они не работали, вы приехали сюда.
Они не работают, так точно.
Мне просто надо было заправиться, а чью очередь понятия не имею.
Вы уже наверняка куда-то опаздываете, да?
По всей видимости, да, и не в одно место.
На працюючих заправках всі метушаться немов бджоли у такому режимі з 12-ї дня. Утім, все без проблем.
Все хватает, все нормально, работаем в штатном режиме.
Ввечері ситуацію роз'яснив директор зачинених станцій Юкон. Причина виявляється у плановій інвентаризації. Обслуговували лише автомобілі за безготівковим розрахунком. Чому виник такий хаос, відповіді немає. Тим більше, що інвентаризацію проводять щомісяця, і якось водії міста не можуть пригадати подібних випадків раніше.
Сейчас в данном режиме, вот вы видите, можете наблюдать сами, происходит нормальная работа автозаправочных станций, идет нормальный плановый завоз топлива. Поэтому прошу прощения за причиненные неудобства.
Артем Куля, Сергій Гончар, новини 11 каналу.